Три прикмети володарського духу такі. По-перше, шляхетний порив формотворця, задивленого лише в одну мету – створення свого задуму, втілення його в реальну форму, поривання чуже й недоступне людині з маси, а коли й доступне, то в дуже обмеженім колі ідей і речей. Людина з маси є формотворцем, але в своїй сфері, як каменяр, що робить цеглину, теж є в своєму кругу формотворцем, але є лише звиклим виконавцем у руках майстра, що сконцептував форму храму. По-друге, прикметою володарської душі є власне мати оту концепцію свого задуму, концепцію форми, яку має втілити в речі, як казав Сковорода, план речі, рисунок, метафізичну форму, яка в Аристотеля завше попереджає готову річ, форму фізичну, ту метафізичну форму, яку знову ніколи не має людина з маси, якій недоступні зв'язок органів цілого або взаємна залежність його частин. По-третє, прикметою володарської душі є тверді руки. Сила, що угинає матерію і не вагається підчиняти її ворохобні тенденції своєму задумові і своєму пориванню. Старі греки і римляни розрізняли три прикмети, що складалися на поняття лучших людей. Грецького калькогатоса, римлянина, що був в посіданні свого віртус, наша князівська литовсько-руська і козацька аристократії, яка пильно вчилася і гострила свій розум на Платонах, Аристотелях, Ксенофонтах і Цицеронах, і на Святім Письмі, знали цю їх мудрість щодо прикмет лучших людей. Вже в розділі про кастовий устрій суспільності вкраплені натяки на ті прикмети. Члени вищої касти мусили бути думающими і храбствуючими, грізними, чесними, шляхетно уродженими, благородними, бути управителями по суті, не по імені, безстрашними, мужніми, мати серце царське, бути мудрими, кріпкими, чистими серцем, мати вогненну суху душу, горіти духом, буйним полум'ям внутрішнього вогню.